Привіт, друзі! <laughs> У нас сьогодні п'ятниця, розбіглися всі. Ми з Богданом збігали за клубнікою. Чек у нас сьогодні 43,65. Клубника 13, черешня 32. Черешні я взяла на 16,90, 528 грам получилося. Трускавка 2 кілограма 58 на 26,75. І получилося 43,65. Но я оцей клубники в шокі. Клубника отвратительна. Вона мені як висипала її в пакет, я як глянула на цю зелень, я хотіла вернути. Ну, дома я б вернула обязательно, <laughs> я б ніколи не продала людям таке. Или якщо б була б така клубника, було ж таке ми вирощували, то вона б йшла зовсім по другій ціні. Ну, так як я не мав ума сказати нічого, <laughs> повісила ніс і, скрипя душою, притягла цю клубнику додому. Встрітила Юлечку в пончиках. <laughs> Кажу: "Юля, несу таку клубнику, що чесно стыдно нею угостить". Той раз несла, всі рази я до них ходила, я объясняла вам, що ходю із-за того, що в магазин люди беруть хороше, щоб не потеряти клієнтів. Ну, оцю, звісно, <laughs> клубнікою мене вони потеряли. Буду десь шукати друге місто, бо це невозможно. Може, на следующий раз буде і хороша, але якщо ви бачите, що ви завезли не ахті, то треба трошки міняти ціну, щоб людині було не так обидно. Що з нею робити, поняття не имею. Зараз переберу. І зовсім зеленців зварю компотик. А де трошки виберу при пам'яті, навірно, спечу пирог. Не можу ще рішитися, чи зробити желе, подивлюсь, якщо в мене є сливки, то може зроблю желе двохслойне, одне з сливками з молоком, а друге з пюре із клубники. Ну, в общем, і пиріг хочу, і желе хочу. Зараз буду дивитися в холодильнику, що в мене є, і чимось буду займатися. Сьогодні в нас погода така під дощ. Вовику дзвоню, кажу, я прийшла, лягла віддихнути після дороги, і мені прям захотілося спати. А він каже, да, у них там, де він робить, прям капать починає. Ну, думаю, щоб не заснути, бо я як можу впасти в сплячку, здавати на пожарника, то я, мабуть, встаю і чим-небудь буду таким займатися. Мабуть, все-таки буду робити якесь желе. Так, перечищаємо, девочки, ягоду.
Перечищаю отаку на компотик. Чи різати її, чи цілу. Зеленці, який буде компот з зеленої клубники. Представте собі, от яка зелена. Поставила чайник, в чайнику кипить водичка. Я сейчас, якщо я її не переберу, то вона в мене заграє. Я ж тоді взагалі не буде до неї желання. І зараз, поки вона ще хоч трохи кріпка, <laughs> держиться кучки, то хоч що-небудь з нею зробити. Жалко викинуть. Казав один, желізна кровать. Брат мій приймав металолом. І ми приймали, і Славко, кому він казав, уже брехати не буду. Там у нас у Лисичому жив уже покойний парень наших годів. Та поїхали до нього хлопці по металолом, а він каже: "У мене є желізна кровать", показує, нова, з бильцями, оце нова. Ну, ви, каже, знаєте, вона ж нова. Жалко викинуть, і нафіг вона <laughs> мені надо. Ну, він, звісно, не нафіг, а прям матюком сказав. Так оце і мені хочеться сказати. І жалко викинуть, і що мені з нею робити? Оце купила, так купила. Не грошей жалко. <laughs> А жалко, що клубники нема доброї. Бачите, і викинуть треба. Зараз ще одну мисочку візьму. І гниль, боже мой. Фу. Оце купила по 13 злотих, так купила. Щоб дуже не довіряти людям, надо брати чуть-чуть, пробувати, дивитися, як вона виглядає. А то потом чувствуешь себя обманутым, <laughs> униженным, обманутым, капец. Хорошо чайник. У мене на 1,7. Я завжди кажу, що чайники треба маленькі. А бачите, зараз мені так хорошо. Чайник на 1,7 закипить, бо і чайник вроде би гуде. Ну, плитка то взагалі як аеродром. Гудіть у мене плиточка, дівчатки. Так. Дякую всім за коментарі, за просмотры. Підтримуєте. Так, чайничок закипів. Отак красиво кипить мій чайник новий.
Добавила трошки водички. Сейчас закипить, а я дочищу. І буде компотик. Даже не знаю ще, девочки, чи буде у мене компот, чи буде у мене <laughs> желе, кисіль, у мене є і крахмаль, у мене є і желатин. Може зробити желе, не знаю. Сейчас, поки воно закипить, попробую його на вкус. Мені ж хочеться з замінителем сахаря, щоб не було воно солодке. От. А заменителя сахара надо багато туди добавлять. Капець, яка клубника. Яка крупніша спіла, та тече, викидаю. А яка більш-менш, та зелена. Ну це просто, дивіться, що робиться, дивіться. Вроді нічого, тече. Ось я викидаю отаку, прям уже видно вам, не згнивша. Я в шокі, умудрилася купити такої клубники. Що ви, девочки, скажете? Як <laughs> у вас покупки такі бувають? Вас оце дурять так, як нас? Ні, ну хто в Україні, хто може там Україна, Білорусія, що це один одного може там розібратися з своїм уніженням, то ладно, а тут треба терпіти. Тут ми на 80 год отстали, писала мені вчора, ну, сьогодні утром прийшов коментарій. Я не знаю, я думаю, може, це не здравомисляща людина пише, а може, дитина якась, це ж таке діло. Я й не сильно обращаю внимание, отвітила, <laughs> як думаю, а тільки думаю, з вами поділюся. Каже, ваш Богданчик отстав на 80 лет. Якби жив у Западній Україні, то він би вчив українську, польську, англійську і ще знав би російську ворога. А так він у вас українську не знає, польську вчить не хоче. В общем, на 80 лет отстав. Так що, якщо хтось не знав цього, то я вас ставлю в известность. З людей, хто живе в Польщі, то на 80 лет люди отстали від тих, хто живе в Западній Україні. Хотілося написати уже це, що це ж наші розколи. Через отаких коментаторів Україна розпадається. Через отаких умних. Все, девочки, перечистила. Сейчас покажу вам, що в мене получилось. Получилось оце скільки відходів у пакет на выброс.
Оце в мене получився компотний набор. І оце в мене получилося, вам видно, вона не, її їсти не можна, бо вона все одно чимось віддає. Її просто переработать. Помию, потім проварю, добавлю туди заменителя сахаря і желатина і зроблю таке смузі, желе, наверное. Ну, в общем, що буду робити, буду вам показувати. Отаке пом'яте яблучко є. Я вам уже колись казала, що воно у мене є. І я його зараз поріжу і вкину в компотик. Є у мене, по-моєму, три абрикосини зять купляв, а вони ще зелені, не очень добрі, так ми не доїли. І буде такий у мене настоящий весняний компотик. Яблучка не буду чистити, я все равно буду все потом оттуда вибирати. Сейчас. Так, абрикосочки дві осталися, бо дві згнили. Ківки откину, наверное, з кісточкою, бо щось з них усі соки витечуть, якщо я буду без кісточки вкидати. Так, оце відходи, а то в компот. А дві вже отак згнили. Все, йдемо бросати в компотик. Дощик у нас таки пустився, бачите? Люди прячуться, ховають свої всі приспособлення торговлі, небо захмарилося, оттуда темнота. А дома хорошо, хорошо люди з зонтиками, бачите, там всі йдуть почти з зонтами. Тут без зонта з дому ніхто не виходить. <laughs> Так що, дівчатки, вам бажаю дощика, кому треба там городи поливати, кому треба урожай, щоб був хороший. І жде дощика. Бажаю вам дощика. Все-таки не зря я спаточки хочу. Не мішало б на таку погоду і подрімати. Дівчатки, ну стоє себе накрутить, що погана клубника. Ну не погана ж. Ви якби чули, який запах у мене на кухні стоїть компотиком. Так клубничкою пахне. Ну не всегда й свіжу їсти. Ну зварю компотик, гляньте, яка красота. Такий аромат, така класна вещь. А я зразу возмущаюсь, не те мені дали. А зварила б ли я компотик із поганої, із хорошої клубники? Ні. Так що слава Богу за все, бачите? Все. Добавила 4 ложечки заменителя сахаря і все. І буде такий компот. І вспомнила сьогодні Люду нашу, у Вовки брат у Запоріжжі Саша. І в нього жінка Люда. І ми раніше, як там жили, їздили до них у гості. Літом, коли приїдеш, на вулиці жара. У них завжди, у них не було ще дачі, зараз у них є дача.
А раніше не було, так вони завжди купляли дешевенькі яблучка на базарі у бабок і завжди варили компот. Графинами стояв компот в холодильнику, і вони не пили воду обичну, вони пили все время яблучний компотик. І я думаю, сьогодні зроблю такий не солодкий, ніякий. Оце проварилося, попробувала ложкою і зразу вспомнила Людин компотик. Так що такий буде охолоне, виберу ягоди і налью графин. А хотіла про цю олію розказати. Помните, купила, мені нравиться, вона з остриночкою, без базиліків, без нічого, чеснок і перчик. Захолоняє в холодильнику до такої степені, як мед. Ото засахарюється, так і вона. Так що я її достаю з холодильника, коли мені треба салат помастити, під гарячою водою розтоплюю. Думаю, це ж, мабуть, не дуже хорошо. Так що оставила на столі, буде вона у мене тут стоять у теплі. Так, дівчатки, черешню виклала в вазочку і не помила. Тому що якщо я її помию, то я її з'їм. Ніхто її не дождеться. До вечора вона нікого не дождеться. Оце проварила клубніку ту красиву. Добавила до неї оту, яка в компоті виварилася. Воно все съедобне добре. І зараз переб'ю погружним блендером. Добавила трохи заменителя сахаря. Зараз будемо з вами працювати. Девочки, гаряче, сейчас я отключусь, виб'ю хорошо. Отут у мене розставший желатин уже. Я зразу в гаряче добавлю желатин. Потом покажу, бо гаряче опасно. Так, девочки, вид, конечно, не такий, як свіжої клубники, естественно. Ну, таку свіжу я побоялася сама їсти і кому-нибудь давати. Но вона мені бражкою пахне. Так що, девочки, якось так. Так воно вкусне, я пробувала добре, і з желатинчиком застине, і не пропадуть у мене ягоди. А так, девочки, було б. Викинули просто, вони б полежали в пакеті, на них би ніхто не обратив внимання на ті ягоди, бо вони недобрі. І все. А так вип'ємо компотом, поїмо. Це зараз розділю, трошки остине, розділю по стаканам, по тарілочкам, що понаходю. Кисіль розтой. <laughs> Желатинчик розтане і не думаю, що буде у нас таке густюче. І те, що з компота не пропаде.
Сюди теж не додавала обычного сахарю, а додавала заменителя. Яке буде на вкус, таке й будемо їсти, зато буде полезно. Стараюся сахар менше, хоча конфеты люблю, то вже з'їм конфету, а якщо ще сипать у кофе, а тоді ще в оці всі блюда, то можна жити на одному сахарю і лопнуть. Тим більше, що в ендокринолога я була, то вона сказала, що сахар високий. Я не розумію по тих всіх цифрах. Я й не бачила в цих аналізах, де там сахар. Може, вона раніше аналізи дивилась, я вже не пам'ятаю. Ну, сказала, що сахар високий. Так, вроде желатин розстав. Все, дівчата, розділю, покажу вам, поділюся з вами. Заінтригую, щоб і ви так само зробили. Якщо вдруг купите, щоб зберегли свої нерви, щоб не нервничали, а зробили зовсім нове блюдо і отримали від цього удовольствие. Такий цвет интересный. У нас у бригаді ми работали, була агрономша. Така інтересна. І щось збалакалися за ікру кабачкову. А вона каже: "Я не їм ікру кабачкову". Чого? А, мені кажется, що это уже кто-то кушал. <laughs> Так оце і у мене таке буде оце блюдо. Збоку дивиться, як это уже кто-то кушал. А чогось слиня тече, значить, должно бути добре. Ну, воно, якщо гаряче пробувати, а потім холодне, то буде велика різниця. Я вже думаю, якщо воно буде не солодке, а клубника там і зеленкувата всяка, то хай сиплять пудрою та й їдять, а нам треба таке з Лідою. І скажіть тільки, що я не хазяйка. Оце. <laughs> Попробуйте мене не похвалити. Із такої клубники я так перенервничала, йшла дорогою. Не то, що прям до сльоз, ну так було обидно. Думаю, ну як так Надю обдурили, га? На рівному місці. Я вже було подумала, що вона мені другу коробочку висипала, бо я ж подавала, то там хоч чуть-чуть щось було красивого, а тут зовсім нема. Думаю, все, дівчатки, дивіться, як красиво, вам все видно. Одну отаку широку зробила і отаке. Думала, що мені підсунули. А потім думаю, не треба судити по собі. <laughs> Сьогодні, дівчатки, впала на диван і думаю, ще тут на дивані з вами посидю. Бо за столом і за столом уже, мабуть, і вам надоїло. І на вулиці у нас таке заходить. Гримить, уже гриміть почало. Буду, думаю, в вікно піддивлятися, отсюда мені хорошо видно. Та хочу з вами побалакати про дружбу. Я не знаю, чи я вспомнила сьогодні свою подружку. І думаю, це ж була дружба. А знаю чого, <laughs> знаю. Це того, що написали ж ото коментар про Богдана. А я думаю, я їх називаю друзями. Всегда так пишу відео, і я обращаюсь до вас, розказую вам про себе, про свою сім'ю. І вважаю, що це друзі. <laughs> Ой, жарко, дівчатки. Закрила вікно, бо ж гримить, а без вікна мені дуже жарко. Так ось за це мені і прийшло в голову. Я ще ходила з Богданом гуляти, і воно в мене в голові крутилося. А зараз зробила желе, думаю, трошки віддихну і цей. І з вами побесідую. Це більше питання до таких людей, як я, мого возраста, старшого возраста за мого. Ви ж уже жизнь прожили, як і я. І хотілося узнати ваше мнение, як ви відноситесь до дружби. Чи є у кого-нибудь з людей у мене на каналі така дружба, що продружили з школьных год і дружать до сих пор, і не розочарувались один в одному в дружбі, ніхто нікого ні разу не підвів за все життя? Оце мене дуже інтересує, тому що як це по коментарях кажу "друзі, друзі", то це, звісно, не друзі, це люди, в яких совпали інтереси, і вони зайшли, подивилися або не подивилися. Ну, наскільки це друзі, це ж понятно одному Богу. Так оце було у мене в моїй житті з моєю подругою. Значить, у мене з дитинства, так як сім'я була в нас неблагополучна, то в нас, естественно, і дружби великої ні з ким ніхто не дружив. Дружили діти кожен свого уровня. От була у мене подружка, її мама доїла коров, і моя мама доїла корову. І ми з нею дружили з школи, з маленьких, я навіть не знаю, з якого дитинства. Була одна ще подружка Таня, яка приїхала вже до нас, мабуть, в шостий чи в сьомий клас. Вона була на год менша за нас, і ми з нею потім здружилися. І ми втрьох поїхали сюди, в Херсонську область, на заробітки. Таню я шукаю всю жизнь, шукала все время, ну не можу знайти, не знаю, де вона, як. Вона десь вийшла заміж у Псковську область, уїхала. І ну не можу я її знайти кінці з кінцями. Хотілося б узнати про неї, хотілося б, ну нема. Ось, і цей.
І була ще одна подружка, ну, не буду називати даже імені, вона вже покойна, царство небесне, рано молода ушла, осталося багато дітей, у неї було, мабуть, четверо чи п'ятеро дітей. Приїхали ми в Херсонську область на заробітки в місті одною бригадою. І коли ми приїхали, естественно, познайомилися з хлопцями, зразу в одне время до неї прийшов Саша, до мене Вовик, і так ми зустрічалися, і так склалася доля, що ми з Вовиком уїхали. Вони осталися жити у селі. Дав Господь нам разних чоловіків. У мене був Вовик хороший. Він був з молоду, його всі в селі уважали. Він молодий був, але вже був депутатом сільської ради, по вулицям депутатів вибирали. І він вже був депутатом. Ну, хороший хлопець, цінився хорошо в селі. Той Саша, <laughs> ну, теж був хороший хлопець, все, тракторист, ну тільки любив випити, а коли вип'є, і мій випивав, випивала вся молодь тоді. Ну як це молоді хлопці не вип'ють? Ну, мій, якщо вип'є, то там Консул був одеколон, бризгає одеколоном у роті, щоб я не чула ніякого запаха. А той показував на вид, що він випив. Ну, в неї не склалося добре життя з ним, я так зразу скажу, не буду далеко заходити, бо в мене вже піввідео є, я це таку тему завела, що треба ділити на дві часті. От, а в неї не склалося. Поки ми жили у Полтавській області одне время з Вовиком, наша молодость, розпись, Наташа в нас родилася в Полтавській області, ми жили. Це окрема, окрема частина нашого життя. Ну, ми уїхали, а вони осталися тут в селі. Потім ми вернулися додому, уже в нас була Наташа. Ми з нею дружили до такої степені, ну, кожну секундочку. Вона до мене, я до неї. Ну, як дві сестри в чужому краю, приїхали дві дитини, нам по 16 років. Ну, естественно, що ми дружили, довіряли один одному. Я, по крайней мере, зараз скажу про себе. Я даже мислей поганих у мене про неї, як про подругу, що вона там якусь пакость може зробити, чи що-небудь, я ніколи в житті навіть в голову мені не приходило. І був один раз один такий епізод в нашій житті, що не один, вона бігала до нас часто ночувати, бо Саша її бив, і вона, ну, нема куди з малою дитиною. Я її приймала, і вона жила у мене по неділі. Дівчатки, це була дружба настояща з моєї сторони. Я її довіряла, я її приймала, я защищалась, я ругалась з свекрухою з її, якщо там вона там свекруха щось на неї казала, я защищала, в неї нема тут матері, вона сама, її нема кому защитити.
А він її ганяє, б'є. І, в общем, вона в нас часто оставалася. А потім в один прекрасний день прибігла до мене її свекруха. А я прибігла до мене, як правильно це виразити. Я лежала в больниці з дитиною, Ліда вже в нас, мабуть, була, і я з Лідою лежала в больниці з манюнькою. Ну, я лежу, чоловік вдома, і все нормально. Я не знаю, що там происходило. І прибігає до мене, як я вже з больниці виписалася, прибігає її свекруха і каже, закриває двері так, щоб Вовик не виходив ніхто, вигукала мене в коридор, закрила двері громко, так підперла задницею і каже: "Ти що, дура? Ти що, не понимаешь?" А вона з Саратова родом самі, русскоговоряща. Ми говорили так, як зараз з суржиком, а вона мені оце: "Ты что, дура, ты что, не понимаешь вообще? Она бегает, когда тебя дома нету, к тебе пеленки стирать. Я что, не понимаю, ты в больнице, какие пеленки, чего она к тебе бегает?" Я, короче, покрутила її виска, там, полаяла її. Ну, в общем, відправила, нічого я тоді не понімала, поділилася з подружкою своєю, розказала, поділилася з чоловіком своїм, розказала. Все, я нічого не знаю більше. <laughs> Я більше нічого не знаю. Ну тільки тоді я мислила по одному, а зараз я мислю по-другому. А зараз я думаю, в теперішньому віці, приміром, там возьму свою дитину. Вона замужем, вона лежить в больниці, і до її чоловіка хай найлепша подруга. Ну, якщо він один дома, то з якого перепугу вона буде бігти до нього і що-небудь там рішать? Ну, прийде жінка з больниці, да, тоді будемо дружити. А так, сейчас у мене такі якісь <laughs> подозріння, другий раз з Вовиком балакаю, він сміється з мене. Ну от я вважаю, що дружби от такої не должно бути і вона не надо. Дружба — це сім'я. А все остальне встрітились. Ой-ой, гримить. Кошмар. А все остальне встрітились, посиділи на лавочці або чаю зайшли, попили. І дружба закончилась. Це вже в 50 год я якось другий раз задумуюсь, обдумую цю тему. І думаю, і багато, багато, дівчатки, примірів із своєї житті, із свого опыта я можу привести і розказати. Ми з Вовиком живемо непогано, ну так як в молодості жили всі, так і як обично молодь живе, так і ми жили. Таке время було компанійське, гуляльне по компаніям, по всьому. То там уже тепер можеш з годами оприділити, хто тобі був друг, хто тобі улибався в очі, но не був другом.
Ну, другий раз оце все передумаєш. І сьогодні оце з такої маленького коментаря у мене роздулась в голові отака мысль. Чи существує настояща дружба? Як ви дивитесь на те, чи є у кого-небудь такий опыт, як у мене, що і змінилось мишлення вже в процесі, коли людини нема на світі, і в мене в голові помінялось. Я кажу, я не знаю, скільки год я жила, я все время сміялася, що так от на неї, на все. А зараз, ще спустя скількись год, у мене помінялось мишлення, і я все передумала, пересклоняла і думаю, що не должно цього бути, нельзя людині бігати. Як ви дивитесь на те, <laughs> щоб оце подруги бігали в гості, коли немає твоєї подруги вдома, а именно до чоловіка? Ну, а це якась така тема. Сьогодні я її затронула. Ну, якщо буде вам інтересно, то ще розкажу кое-які інтересні теми із моєї житті. Я ділюся, тому що ми це все пройшли, це наш опыт, це наш жизненный путь. Ми прожили 36 год і зуміли сохранити, прожити достойно. І таке отношення, як у нас з Вовиком зараз, це я взагалі навіть не думала ніколи з молоду, що ми можемо именно в такому возрасті, як ми зараз, добитися таких отношень. Ну, а все одно в голові якось отак обдумую і думаю, а я запитаю своїх друзів, <laughs> як у вас, як ви думаєте по цьому поводу? Може, це тема ні о чому, хтось напише, не цікаво. Ну, не цікаво, то не цікаво. А взагалі мені дуже цікаво, щоб ви написали свою думку. Я буду закруглятися, бо може вже і не пише нічого. Дякую вам, що дивитесь, дякую, що пишете коментарі. Дякую всім за підтримку. Боюся, коли гримить. Мама казала моя, не треба боятися Божої сили, гріх даже боятися. Це Божа сила, її гріх бояться. А я прожила 53 роки і боюся, коли сильно молния і гром, і я боюся. А вікно треба закрити, бо телефон робить, коли гримить, телефон нежелательно. Все, всім миру, добра, тепла і до скорої зустрічі. Бувайте!